ВЧАСНО про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску.
Навчатись, аби бути готовим, на Хустщині провели військові навчання.
Здай кров, врятуй життя. Близько 40 працівників підприємства здавали кров для бійців АТО.
Руйнувати не будувати. В Ужгороді історичну бруківку замінюють бетонною.
Свобода і честь – гасло бійців батальйону особливого призначення МВС України «Січ». Січовики відзначають річницю створення. Відзначити День донора, здати кров. Близько 40 робітників одного з ужгородських підприємств так і зробили прямо на виробництві. Працівники станції переливання крові привезли з собою все необхідне обладнання і створили відповідні умови для забору крові. Призначена вона бійцям, які служать у зоні АТО або перебувають на лікуванні. Таких виїздів, зазначають працівники станції, у них близько 40 на рік. З минулого року люди почали активніше долучатися до донорства, тому кількість виїздів збільшилася майже до 100. З подробицями далі Неля Янчук.
За останній рік кількість бажаючих стати донорами зросла в рази. Українці стали більш згуртованими і прагнуть допомагати чим можуть тим, хто цього потребує. Зважаючи на трагічні події в державі, кожен хоче додати свою каплю крові в справу спасіння людських життів.
На превеликий жаль, я не можу похвастатися, що у нас є запаси великі, є у нас все необхідне, але практично можу сказати, що ми працюємо, на жаль, з коліс. Все, що ми заготовляємо, і тут же обстежується і видається. І у зв'язку з цим ми вимушені отак робити такі виїзди на забори крові на підприємства.
В медичній частині підприємства облаштували спеціальну лабораторію. Тут є місце для проведення медичного анамнезу, а ще дають випити чаю та з'їсти булочку перед тим, як здати кров.
Працівники дуже активно відгукнулися, всі задоволені, тому що не треба, чесно, нікуди їхати, вони всі на місці, прийдуть, здадуть кров. Всі проінформовані про це, як треба здавати, як треба себе підготовити до здачі крові, що треба, що можна робити, що не можна робити, що можна їсти, що не можна їсти, скажімо так.
Галина кров здає вперше, проте страху жінка не відчуває. Каже, про всі протипоказання її, як і всіх працівників підприємства, повідомили заздалегідь в письмовому вигляді. Всіх рекомендацій жінка дотрималась.
Я вирішила все ж таки, колись це має бути вперше. І чому б не зараз? Крім того, що враховуючи, що кров здається благодійно для зони АТО, чому б і ні? Вони нас захищають, так хоч ми чимось, хоч чуть-чуть їм можемо допомогти.
Кожен донор отримав 27 гривень за здачу крові та один вихідний день, передбачений законодавством для тих, хто здає кров добровільно.
Нова лінія оборони з'явилася на Закарпатті. Загони територіальної оборони пройшли бойове злагодження поблизу Хуста та провели перші показові навчання. Так, на території Рокосівської школи на тиждень оселилися мобілізовані військові. Тут вони згадали, як користуватися зброєю, як працювати у мобільних військових групах та як рятувати Закарпаття від сепаратистів. На імпровізованих навчаннях побували і наші журналісти.
Більше 200 чоловіків живуть у цьому таборі вже тиждень. Тут вони згадують військові навички та відточують бойове мистецтво. Хоча чоловіки приїхали на бойове злагодження лише на тиждень, їх одразу поставили на армійське строге харчування.
Сьогодні на обід у нас був суп гороховий, каша гречана з тушонкою, з консервою м'ясною, сало, хліб, компот.
Добре попоївши, чоловіки переходять до військових навчань. За сценарієм група сепаратистів нападає на блокпост, котрий охороняють наші військові. Звісно, українська армія перемагає. Такі навчання – перший крок до створення мобільних загонів територіальної оборони. За ідеєю, в кожному районі мають діяти групи військових, котрі охоронятимуть стратегічні об'єкти, а у разі нападу на Закарпаття зможуть дати відсіч.
І, звичайно, такі навчання не потрібні, а треба їх вести в практику постійно. І зараз ми з військовим комісаром визначимо, який буде наступний район нашої області. Кожний район має бути готовий себе захистити.
Уже невдовзі такі навчання пройдуть в усіх районах області. Там умовні сепаратисти спробують підірвати мости та залізничні колії, а загони тероборони не дадуть їм цього зробити.
Майже 54 тисячі військових та працівників Збройних сил України, які безпосередньо брали участь у проведенні антитерористичної операції, уже отримали статус учасника бойових дій. Про це під час брифінгу повідомила начальник управління комунікації Міністерства оборони України підполковник Оксана Гаврилюк. Оборонне відомство ініціює зміни до законодавства, аби боєць, який отримав поранення у зоні АТО, автоматично отримував статус учасника бойових дій. Також планується, що цей статус можна буде отримати вже під час перебування у зоні АТО, а не після повернення звідти. Свобода і честь – під таким гаслом бореться на сході України батальйон особливого призначення МВС України «Січ», якому нині виповнюється рік від часу створення. В зоні АТО січовики несли службу у Слов'янську, в районі Горлівки та Дебальцевого, у Кураховому, Пісках та Авдіївці, брали участь у спецопераціях. Про військові будні на передовій підсумовувала Ірина Гармасій.
За рік створення батальйону Національної гвардії «Січ» бійці пройшли складний шлях формування від перших вишколів до спецоперацій по зачистці Мар'їнки. 10 бійців було поранено, 5 нагороджено відзнакою за відвагу в службі. Загалом до червня цього року січовики здійснили 9 ротацій на схід, а нині контролюють українські позиції в Авдіївці, Пісках та Кураховому.
Готові зробити все для виконання обов'язку перед собою, перед державою, перед народом.
Батальйон почав творитися ще на Майдані, до перших смертей. У Січі воюють студенти, що взяли академвідпустки, шахтарі з Донбасу, колишні закрійники одягу, меблевики, педагоги, економісти. Сьогодні вони опановують набагато складнішу і відповідальнішу професію військового, адже зараз вибором січовиків стала збройна боротьба проти окупанта.
Ви є дійсно незламними лицарями духу української держави, ви захисники української нації, ви наша гордість, які зі зброєю в руках сьогодні бороните Україну, захищаєте її від окупанта, одвічного ворога Москви. Я вірю в те, що ми здолаємо того ворога, ми переможемо і що ми будемо мати ту українську державу, за яку мріяли не одне покоління патріотів, гідних синів.
Січ лишається зразковим батальйоном, який прагне бути на передовій, а не відсиджуватися в тилу.
Руйнувати, не будувати. Чеську бруківку, якою були викладені тротуари в районі Галагов в історичній частині Ужгорода, відновлюють, замінюючи на бетонну і більшого розміру. Таким чином, на набережній Незалежності роблять поточний ремонт міських шляхів. Мешканці району, яким болить руйнація чарівних ужгородських вулиць, закликають чиновників спам'ятатися, чи можна відновити тротуар на набережній, не псуючи при цьому історичне обличчя міста, дізнавалася Анастасія Ножка.
Пан Степан мешкає в будинку номер 18 на набережній Незалежності майже 25 років. За цей період не пам'ятає жодного ремонту тротуару біля будинку. Разом з сусідами за власний кошт придбали дрібну бруківку та найняли робітників. Вважає це маленькою, але перемогою.
Більше 6 років, як тут на нашій набережній, під нашими будинками, на тротуарі почались утворюватися калюжі, випадати маленька коцка, випадала, і на ній утворювався пісок, глина, і так вже стали такими, що 2 метри були. І таких біля нашого під'їзду було аж цілих 3.
Бруківку на набережній Незалежності відновлюють на численні прохання мешканців цього району. Та результатом вони не задоволені. Нова коцка велика, тротуар втрачає своє автентичне обличчя. Історичну бруківку ще можна відновити, переконані закарпатські архітектори, адже цей камінь добувають в Ужгородському кар'єрі.
Облдержадміністрації знизу подивитися, чи видно цю маркізу. Але з кожним ремонтом, з кожним розібранням певних частин ще ні разу не було випадку, щоб їх відновили. Це бруківка 5 на 5 сантиметрів, трьох кольорів є сірий, чорний і білий. І з цього викладали такі дуже гарні узори. Подібні є у центральній частині Праги. Ну, не дарма тут в чеські архітектори. Тобто вони привезли цю культуру викладки бруківки з собою, тут дуже гарно виклали, а ми її не зберігаємо.
Бруківку, яку розміщують в прогалинах на тротуарі набережної Незалежності, демонтували з вулиці Швабської кілька років тому, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства міста.
Вона взагалі відсутня. Та
За розміром вона майже вдвічі більша, ніж на набережній.
використовується бруківка, яка є на складуванні в комунального підприємства «КШЕП». Зараз прийняли рішення, що ми будемо для того, щоб зберегти більш-менш малюнок, використовуємо, демонтовуємо ближче з-під фундаментів, туди закладуємо бруківку більшого розміру, а в центральну частину самої доріжки, тротуару використовуємо автентичну.
Після набережної Незалежності бруківку відновлюватимуть на вулицях Боженка, Підградській, Фединця, Волошина та Ольбрахта. Триватимуть вони близько 2 тижнів. Та найважливіше в даному випадку не тривалість робіт, а якість та збереження історичної частини міста.
Боротьба за землю. В селі Тарнівці Ужгородського району ділять дві земельні ділянки розміром 8 сотин кожна. В п'ятницю у сварках та бійках в селі відбулися громадські слухання щодо зміни цільового призначення землі. З подробицями далі Неля Янчук.
Ось під такий акомпанемент криків проходили громадські слухання в селі Тарнівці. Тут довго не могли визначитись із правовими нормами проведення цього формату засідання.
Проголосуйте за порядок денний і тоді говоріть по пункту, добре?
На порядку я об'явила, на порядку денному одне питання.
Ну, а може люди хочуть ще хтось якийсь питатися, є хтось, немає.
Ще довше обговорювали питання присутності журналістів. Опісля оголосили єдине питання слухань.
Одне питання по генеральному плану Беняк і Яно. Хто за таку пропозицію, щоб ми сьогодні вислухали про Беняка і Яно? Проголосуйте, будь ласка, жителі села.
Дві земельні ділянки по 8 соток – власність двох жителів села ромської національності з 2010 року. За словами сільської голови, до цього часу у людей просто не було коштів, аби приватизувати ці землі. Тепер є, як і бажання. Чому це просте питання приватизації викликало такий резонанс у громади, сільська голова відповідає, не замислюючись.
На ці громадські слухання просто були деякі люди, які хотіли зірвати ці громадські слухання.
Чому?
Тому, щоб ми не надавали земельні ділянки ромам, не ромам, ну не знаю чому.
Тобто ви вважаєте, що це чисто така якась не гендерна?
Це провокація.
Ні.
Передали, тобто ці земельні ділянки будуть у їхній власності під житловий будинок.
Тобто громадські слухання були, прийшли і, власне.
Пройшли. Да, бо проголосувало 29 людей.
Ні, вони не легітимні, тому що їх було проведено з рядом порушень. Тобто, ну, вони вважають, певно, що громадські слухання відбулись. Але все-таки тут Будь-який юрист оскаржить це в будь-якому суді.
Під час гучних громадських слухань декілька жителів намагались виступити, та слова їм не надали. Дехто навіть демонстрував документи на камеру. Одна з таких жінок, пані Марія, розповідає, вже 2 роки судиться за землю.
Ні, більше було як 30. Тут справедливості не знайдете. 35 соток їм мало. Повіли, хочеш отримати участок, пиши отказ від своєї землі. Я отказ, звісно, хто буде писати отказ? Не получиш, не отказ не напишеш, не получиш. Пройшов час, дали треба, люди приватизували. Приватизацію землі не дали. Повіли, що то буде під участок, взагалі не хотіли категорично. І по судах ходимо вже 2 роки, пишемо заяву шутку. На сільраду спроважають. Розборка на сільраду.
І найвищий рівень пожежної небезпеки діятиме у Закарпатській області до 15 червня. Про це повідомили в обласному гідрометеоцентрі. Протягом найближчих 3 днів по всій Закарпатській області очікується надзвичайна 5 класу та місцями висока 4 класу пожежна небезпека. Такий рівень оголошений з огляду на те, що 13-14 червня на всій рівнинній частині Закарпатської області очікується сильна спека до 35-37 градусів вище нуля. Рятувальники закликають закарпатців та гостей регіону не провокувати пожежі в екосистемах. Завершується 68-й концертний сезон у Закарпатській обласній філармонії. Поціновувачам музики запропоновано низку яскравих програм. Зокрема, у рамках проекту «Музика вихідного дня» 14 червня відбудеться спільний концерт камерно-інструментального ансамблю «Угорські мелодії», камерного оркестру та солістки філармонії Олесі Гайдук. Артисти представлять в'язанки угорських народних пісень, інструментальну музику Йоганна Брамса та уривки з оперет Франца Легара. Камерний оркестр зіграє твори Іштвана Мартона, Антоніна Дворжака та інших знаних композиторів. Початок концерту о 17:00. Воїнам антитерористичної операції вхід безкоштовний. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. Ну а далі до вашої уваги проекти Суспільного телебачення Донбасу. У п'ятихвилинних щоденних новинах погляд із середини, з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить.